Всім привіт! Хотів сьогодні поговорити про сверла. Часто ви мене питаєте, що використовую і як я їх заточую. Здебільшого ось ці сверла використовую, а ці заточую. Ці віддаємо заточувати на іншу фірму, тому що вони є твердосплавні, мають покриття, різні внутрішні матеріали. І ось ця еліка, вона є різних геометрій. Тому ці не чіпаю, коли вони зношені, просто відсилаємо. А оці перезаточую. Бачите, воно трохи вже підзношене. Це в нас конус Морс. І покажу, як їх я перезаточую. Добре, перезаточимо ось цих два сверла. Тут відділ з різними станками для перезаточки. Це буде перезаточуватись на цьому станочку, а ці циліндричні сверла на цьому. Почнемо з нього. Тримач сверла від 12 до 21 діаметр сверла. Другий тримач від 3 до 12. Наше сверло має 11,5, значить використаємо ось цей. Цей не потрібен. Так, все це відбувається, починаючи звідси. Тут вставляється, вимірюється сверло за допомогою ось цього. Потім вставляється сюди і такими рухами заточуємо. Тут робимо центр. Знімаємо центр, щоб воно було автоцентровочне. Так, тут його не закручуємо до кінця, лишаємо вільним. Вставляємо сюди. І тут всередині воно відцентровується і встановлюється довжина. Тут можна регулювати, скільки знімати. Я ставлю на мінімум і роблю за декілька проходів.
Не завжди все за першим разом збирає, тому повторюємо. Ще чуть-чуть. Я на задній частині воно ніякої ролі не грає, але зробимо красиво. Готово. Знімемо трошки центр. Готовий центр. І ще раз закрутимо, щоб завкруглити. Все гарно. Ось так. Заточка завершена. Значить, тут є можливість виставляти градуси. Були виставлені 118, так як це стандартне сверло. Можна 135 і тому подібне. Тут виставляється, скільки матеріалу знімати, мінімум, максимум. Тут під'їжджають такі лещата, відцентровують і виставляють довжину. Тут теж виставляються градуси. Само собою, це і це має бути одинакові. Якщо ні, вони будуть не синхронізовані і не вийде гарно заточити. Тут робимо центр. Тут працює більш задня частина, а в цю сторону більше центр. Ось так.
Тут включити, виключити. Думаю, тут все зрозуміло. Заточую ось це сверло. Конус Морс і досить велике на 29,5. Так, вставляється воно сюди. Тут виставляється упор і регулюємо. Тобто тут підкручуємо і там воно піднімається, торкається. Ось так, чик, оп. І вводимо. З одної сторони, чик, з другої. І поки не виведемо на чисто. Так, робимо перше торкання. Дивимось з другої сторони. Підкручуємо. Трошки охолодимо перед фінальним проходом. Так. Готово. Далі можна зняти ще центр. Якщо сверлити зразу ним, то тут буде дуже навантаження. Якщо зняти трошки центр, навантаження зніметься. Покажу, як це можна зробити. Тут немає можливості зняти центру.
Тут те саме, тільки на менші діаметри. Тому центр знімемо на простому шліфувальному крузі. Тут їх теж є два для різних матеріалів. Це для твердих матеріалів. І так як твердосплавні. Тут для простих сверл. Тут, щоправда, вже треба заміну робити, воно дуже маленьке, та й ще піде. Так, сверла заточені, непогано вдалося. Так само і ось це. Центр, так як я зняв тут, не завжди це треба робити. Це зроблено для того, щоб зменшити навантаження на центр сверла. Але інколи і не треба цього робити. І це не є правильно, так як я це роблю. Я це роблю тим, чим маю. Тому якось так. Ці сверла розбирати детально не будемо, тому що немає ніякого смислу, я їх віддаю на зовнішню заточку. Завжди використовуйте окуляри, бо без них можна зробити собі боляче. Тут всередині ось такий шліфувальний круг під наклоном. Ось бачите, яка стружка виходить. Тому я і говорив, що треба використовувати окуляри. Бо є досвід попадання цієї стружки в очі, болить, неприємно, і треба їхати до доктора, щоб витягували. Так що краще не ігнорувати техніку безпеки. Якщо в когось є якісь поради, я завжди вислухаю. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, буду старатись зробити багато цікавого.